Далі поговоримо про зміни, які чекають на нас вже з першого лютого: доплати за віком пенсіонерам, грошова допомога малозабезпеченим сім'ям внутрішніх переселенців і продаж ліків у відділеннях Укрпошти. Ось такі зміни чекають на українців вже з першого лютого. Детальніше про це все дивіться далі.
З першого лютого деякі пенсіонери отримають доплату за віком. Надбавка до пенсії передбачена таким категоріям. Люди, яким протягом місяця виповниться сімдесят років, отримають триста гривень доплати. Ті, кому виповниться сімдесят п'ять років, отримають чотириста п'ятдесят шість гривень доплати. А ті, кому виповниться вісімдесят, отримають додаткових п'ятсот сімдесят гривень. Також пенсіонери можуть отримати доплату за зайві роки трудового стажу. У пенсійному фонді розповіли, що на такі доплати можуть претендувати чоловіки, у яких понад тридцять п'ять років страхового стажу, та жінки, в яких понад тридцять років страхового стажу. Також на початку лютого відбудеться перерахунок пенсій, який вплине на майбутній розмір виплат. У лютому в Україні запровадять виплати малозабезпеченим сім'ям із числа В П О. Раніше внутрішні переселенці не могли домогтися грошової допомоги для малозабезпечених, оскільки в сім'ї були безробітні дорослі. Втім, і знайти роботу одразу після переїзду було важко. З першого лютого уряд вводить виплати і для українців, які повернулися з-за кордону і ще не встигли працевлаштуватися. Однак для того, щоб не втратити цю допомогу, всі безробітні працездатні члени родини повинні знайти роботу або стати на облік у центр зайнятості протягом двох місяців після призначення виплати. З лютого деякі військові, незалежно від того, чи перебувають вони у районах проведення бойових дій, можуть отримати виплату тридцять тисяч гривень. Йдеться про ті категорії військових, які служать у тилу, але в небезпечних умовах. Додаткова винагорода в розмірі тридцять тисяч гривень має виплачуватися також військовослужбовцям, які відряджені для виконання завдань до складу сільських, міських, районних та обласних військових адміністрацій, на території яких ведуться бойові дії. Укрпошта продаватиме ліки на деокупованих і прифронтових територіях. З лютого державний поштовий оператор розпочинає пілотний проєкт «Укрпошта ліки». Він передбачає отримання ліцензії на продаж лікарських засобів у поштових, а також у мобільних відділеннях. У такий спосіб уряд сподівається вирішити проблему з доступом до медичних препаратів по всій країні. Для цього Укрпошта проводить набір фармацевтів, адже відпускати нерецептурні та рецептурні ліки має право лише спеціаліст. Окрім того, планують запровадити гарячу лінію для оформлення запитів від громадян.